Вітаю, друзі! Це YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Після розлучення, скандального такого розлучення Саші Бо та Ігоря Пустовіта, українських блогерів, якщо ви їх не знаєте, то сьогодні я вас познайомлю, адже вони україномовні і в них величезна аудиторія. Знаєте, навіть розлучення не стримало їх, і те, що у них є двоє дітей, те, що у них великий дохід, гроші, можуть подорожувати, знаєте, це їх не зупинило. Ну, а самі блогери стали більш популярними через це. Значить, Саша Бо, Олександра Володимирівна Пустовіт, перша україномовна блогерка, якій вдалося зібрати мільйонну аудиторію в Інстаграм. Подивіться хоча б одне з її сторіс.
Хочу похвалитися ще однією дуже красивою сукнею, яку я приберегла до новорічних свят, наче лаконічна, нічого такого, нічого відвертого, вульгарного, але фішка цієї сукні у вирізі. Він йде дугою, тому дуже виграшно, дуже привабливо, дуже сексуально виглядає на ніжці. Це український бренд і це їх власне пошиття і власна модель сукні.
Народилася вона 1995 року, закінчила музичну школу за класом фортепіано. У 2010 році вступила на факультет ортопедичної стоматології Чортківського медичного коледжу. У 2018-му закінчила навчання в Івано-Франківському медичному університеті за спеціальністю стоматолог. Вона відкрила декілька своїх салонів і має клініку естетичної косметології. В листопаді 2021 року, буквально місяць тому, брала участь у заході «Голодна туса» стрип-вечірки у будинку вчених з нагоди дня народження іншого блогера Олександра Залізка. Ось це було під час того, коли всі українці святкували Голодомор, але більшість з них вибачилося, клянеться, що більше такого не повторить. І в 2015 році вона вийшла заміж за Ігоря Пустовіта, екс-ведучий, інстаблогер та ютубер Пустовіт. 2016 року народився син Данило. У 2018 році народила другого сина Євгена. У 2021 вони розлучилися. І, знаєте, було дуже багато обговорень, чому саме вони розлучилися. Спочатку в інстаграмі вони показували ідеальне життя, все у них чудово, а потім за ідеальним життям, якою стежила вся Україна, вона у липні ошелешила новиною про розлучення. Вона зізналася, що 8 разів збирала речі, перш ніж наважилася остаточно піти, та поділилася деякими фактами. Зокрема про те, що Ігор знущався з неї морально. Чоловік мій найбільший хейтер, тобто такого бруду, як від нього, я не чула від усіх людей за ці роки. Він б'є найболючіше словами. Він усі ці роки говорив мені: ти без мене ніхто, я тебе взяв ніким.
Якби не я, це все я. Колись він мені купив рекламу в Соні Стужук за $100. Я цю рекламу не можу 6 років йому відпрацювати. Він мене постійно її згадує. Усі 7 разів Олександра поверталася до чоловіка, втім останньою краплею стала серйозна сварка. Коли блогерка заснула під перегляд фільму, Ігор розблокував її телефон та прочитав листування з її подругою та мамою, де Саша пожалілася на обранця та назвала його мудаком. Він мене будить і питає: ти мене зраджуєш? Кажи мені правду, докажи. Починалися такі запитання і за маму, і за подружку. Четвертій ранку я взяла ключі і втекла з дому, бо не могла більше це слухати. Діти спали вдома, але я розуміла, що він їх не чіпатиме. Ну і, власне, коли вони вже вирішили розлучатися, були там багато суперечків про майно, хто кому яка клініка, кому будинок, є що ділити. Але Саша заявляла, що для неї це не важливо. Він претендує на майно, але я йому нічого ніколи не шкодувала. Ми залишаємо по машині кожному. Бізнес мені, а салон і будинок навпіл. Я буду воювати лише за дітей. Вони повинні жити з мамою, але я не проти, щоб хлопчики бачилися з татом хоч кожен день. Знаєте, там було багато подробиць, багато всього, не хочеться всього пригадувати. Зачитаю допис Ігоря Пустовіта. 2 дні тому вони офіційно розлучилися. Отже, простягаю вам руку, на якій нема обручки, натякаючи, що від сьогодні я офіційно розлучений. Врешті-решт. Підкиньте в коментарі варіанти країн, куди зараз можна без проблем злітати, відсвяткувати уже офіційну подію. І там люди, вітаю, найкраще. А я думаю, що все-таки потрібно було пропрацьовувати більше стосунки, адже те, що зараз у них двоє дітей, це дуже непросто, і зараз у них нові стосунки, романи і так далі. Саша Бо сьогодні публікує фотографію, і вона пише «Such a long and interesting story» і ставить сердечко. Яка довга і цікава історія кохання.
Ну і що відомо про хлопця Саші Бо? Його звуть Платон Тарнавський, випускник кафедри хірургічної стоматології Івано-Франківського медичного університету, в якому, до слова, навчалася Саша. Він один з 75 користувачів Інстаграму, за яким стежить Саша Бо. Однак профіль чоловіка закритий. Очевидно, він далекий від блогерства, адже на його сторінці всього 19 публікацій. Також франківський стоматолог встиг заплямувати свою репутацію. Згідно з Державним реєстром судових рішень, Платона Тарнавського двічі притягували до відповідальності за кермування у стані алкогольного сп'яніння у травні 2015 року та в липні 2021.
Ігор Пустовіт також уже зізнавався. Сам Ігор опублікував світлину також в Інстаграмі і написав: Що щасливий у нових стосунках. Однак свою обраницю він не розсекречував. Та юзерам було цікаво, хто ж вона, тому в Ігоря в Instagram Story запитали, чому ж він не показує свою нову дівчину. І він написав, щоб не наврочили. Ось так. Але у ЗМІ з'явилася вже інформація, що його нова кохана, її звуть Ліна, їй 23 роки, і вони вже відпочивали разом в Іспанії. Наразі дівчина постить фото з Афін у своєму фотоблозі. Ось так, друзі, будемо стежити за цією історією. Непросте розлучення, така ідеальна картинка, яка закінчується дуже скандально. Дякую, що дивилися, ставте ваші коментарі, вподобайки і підписуйтесь на канал.